Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. І ми знову вирушаємо в країну математики. А почнемо ми наше заняття з рахунку ланцюжком. Спочатку порахуємо з вами від 1 до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер у зворотньому напрямку від 7 до 1. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята! Дітки, на цьому занятті ми познайомимося з вами ще з одним мешканцем країни математики. Це математичний знак плюс. Ось послухайте, малята. Цей хрестик кожен знає. Скласти цифри він допомагає. Скаже кожен карапуз, що цей знак зветься плюс. Діти, це знак плюс. Він нам допомагає додавати різні предмети. Ось, наприклад, на галявині сидить одна білочка, і до неї підійшла ще одна білочка. Скільки всього звірят на галявині? Правильно, 2. А як утворилось число 2? До одної білочки додалась ще одна і утворилось число 2. Малята, слово «додавати» у математиці позначається знаком плюс. А як же нам записати цю дію? Ось так. І такий запис, малята, називається прикладом. Послухайте, як правильно це читати. 1 плюс 1 буде 2. Або до 1 додати 1 дорівнює 2.
Отже, малята, з яким знаком ми сьогодні познайомились? Так, малята, це знак плюс. А зараз, діти, я пропоную вам скласти самостійно приклад та вирішити його. Правильно, 2 плюс 1 дорівнює 3. Давайте спробуємо ще раз скласти приклад зі знаком плюс. 2 плюс 3 дорівнює 5. Молодці, малята! Дітки, пропоную вдома ще вирішити такі приклади. Я впевнена, у вас, малята, все вийде. А зараз прийшов вже час нам попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!